Кожних відносинах бувають кризові періоди. Багато хто, напевно, чув про такі ідеальні стосунки, коли вони прожили все життя душа в душу. І запам'ятали, що таке буває, що такого хочеться. Але такого немає. Жодні відносини не обходяться без криз. Питання, як ми з ними справляємося. Іноді мовчки, тихо та швидко, а іноді голосно, прикро та боляче. Проте запорука тривалості відносин – це перше, ваші спільні цілі. Ніщо не пов'язує людей краще, ніж спільні діти, робота, відпочинок тощо. Друге – бажання бути разом. Я не говорю про високі почуття. Бажання бути разом – це раціональне розуміння, що простіше впоратися з кризою, ніж відбудовувати нові відносини. Ви просто зважуєте свій час, тому що для вас це найцінніший ресурс. І третє – зусилля. Тобто не потрібно чекати, поки все зміниться, потрібно шукати способи, різні способи змінити незадовільні відносини, що склалися. Це непросто, але і тут я можу дати вам універсальну пораду. Щоб змінити стосунки, що вже ніби стали, пересмотріть свою роль у них. Вдумайтеся, кого ви представляєте – батька, вчителя, бунтаря, поводиря. Очевидно, що ваша схема поведінки так само встоялася, як і у вашого партнера. Але тут є маленька хитрість. Ролі партнерів взаємозалежні. Якщо ви хочете, щоб поведінка вашого чоловіка чи жінки змінилася, почніть поводитися по-іншому. Чи не хорошо, чи погано, правильно, чи неправильно. Просто інакше. Відстежте свої інтонації в голосі, свої рухи, свої висловлювання, а потім приміряйте на себе іншу роль. Наприклад, якщо ви часто лаєтеся, уявіть себе вчителем або батьком. 100% ваш партнер не зможе поводитися так, як він поводився раніше. Вам залишиться тільки спостерігати за зміною його поведінки. І якщо ця зміна вам подобається, утримувати ту роль, і якщо не подобається, приміряти на себе іншу. Це перевірено на практиці. Спробуйте, ваше життя у ваших руках.